Закарпаття у кадрі та серці. Під такою назвою стартував фотоконкурс до Дня Незалежності України. До участі запрошують як професійних фотографів, так і аматорів з усієї України та за кордону, котрі бажають представити на загал найкращі авторські світлини про Закарпаття.
Про красу, про природу, про архітектуру, про людей, все, що асоціюється з Закарпаттям, щоб показати, який у нас гарний і цікавий край. Дійсно, що ми бачимо, що ми живемо в досить таки буремні часи і багато що змінюється. Хотілося б якось це зафіксувати, закарбувати на фотографіях. Ми це проводимо спільно з Закарпатською туристичною організацією. Це, вони оголосили цей рік роком мистецького туризму. Фотографія так само це є мистецтво, і в рамках цього року проводимо такий фотоконкурс. Також в перспективі, можливо, ми виберемо найкращі фотографії для фотоальбому про Закарпаття.
Конкурс має п'ять номінацій: Природа Закарпаття – це краєвиди, рослинний світ, дикі тварини. Номінація «Міста і села», старовинна та сучасна архітектура, вулиці, панорами. Номінація «Люди та традиції» – це фото мешканців, а також ремесла, народні костюми, свята й обряди. Закарпаття гостинне – це про туристичні принади. І Закарпаття унікальне – фото, які передають унікальний дух срібної землі. Оцінюватиме роботи журі, до якого, зокрема, й увійдуть імениті фотографи. Переможців у кожній номінації буде відзначено дипломами та призами від організаторів і партнерів конкурсу. Крайня дата приймання робіт – десяте серпня. Результати оголосять двадцять другого серпня.